Щорічно з дві тисячі восьмого року сімнадцятого вересня в Україні відзначають День рятівника. Це професійне свято тих, хто рятує і допомагає. Тож у п'ятницю шістнадцятого вересня у восьмій державній пожежно-рятувальній частині міста Коростеня зібрали рятівників Коростенської територіальної громади для того, щоб привітати їх зі святом. Зустріч почалась з того, що вони згадали хвилиною мовчання своїх побратимів та всіх, хто загинув внаслідок російської агресії.
Наша держава і ми з вами всі разом сьогодні вперше в історії відзначаємо День рятівника в умовах війни. Дивлячись кожному із вас в обличчя, я сьогодні згадую двадцять четверте лютого і розумію, що так як і я, так і кожен із вас, для нас всіх з того дня розпочала, розпочалося нове життя. Я пам'ятаю всі виклики, починаючи з військового об'єкту, закінчуючи останнього виклику, коли мужньо і рішуче всі без винятку стали на оборону нашої Коростенщини. Я сьогодні хочу щиро подякувати кожному з вас. В першу чергу за врятовані життя, за те, що ви, не шкодуючи своїх сил і здоров'я, під час бомбардування, під час звук сирен, не зважаючи, вибачте, на сьогоднішній день ні на які правила, не чекаючи відбою, ми їхали, рятували наших громадян, приборкували пожежі, розбирали завали, допомагали всім, кому потрібна була допомога.
Робота працівників рятувальних служб дуже важлива для всього населення, потребує мужності, витривалості, зібраності і постійної готовності прийти на допомогу.
Йде вже повномасштабна війна, і кожного дня під загрозою перебувають не тільки наші території, але й тисячі, десятки тисяч наших співвітчизників. І в таких умовах надзвичайно важливим є вчасно, професійно прийти на допомогу, надати підтримку, підставити плече, вселити надію і таким чином наблизити нашу з вами велику перемогу.
Представники цих мужніх професій – сильні духом професіонали, котрі з честю забезпечують надійний захист життя людей. Тому їм вручили подяки за те, що вони стоять на варті безпеки нашого здоров'я та майна.
Коли наше місто, наша територіальна громада прийняла в тому числі на себе удар, коли бомбили, коли ракетами обстрілювали, ви були перші, хто допомагав людям, хто виручав, хто спасав, то ці е, Завали розтягував, все, це все на ваші плечі лягло. Ми не сумнівалися в тому, що ви це виконаєте, тому що у вас такий обов'язок, тому що у вас така служба, тому що ви патріоти нашої держави, і це дуже важливо. Я вас щиро вітаю з вашим професійним святом, зичу вам доброго здоров'я, вашим родинам, гарної підтримки від родин і впевнений, що ви і далі будете виконувати свій обов'язок на відмінно. Святом професійним вас, шановні рятувальники.
Рятувальники стоять пліч-опліч із Збройними силами України.
Незважаючи на небезпеку, ви лізете в полум'я, ви лізете в пекло для того, щоб спасти людей, щоб забезпечити нормальне функціонування мирного життя нашого населення, для того, щоб спасати людей. Ви повністю оправдуєте ваше високе звання рятувальника. Дякую вам за це. Хочу побажати скоріше нашої перемоги і щоб всі ваші виїзди були тільки навчальні, демонстративні, показові.
До привітань приєднались представники поліції, районної адміністрації, депутат обласної ради, керівники територіальних громад та галузі охорони здоров'я.
Шановні наші герої, я хочу в першу чергу дійсно подякувати щиросердечно вам за вашу роботу. Дивлюсь на цей девіз «запобігти, врятувати, допомогти». Три слова, але таке велике глибоке значення.
А тут сьогодні ми для того, щоб привітати вас всіх з наступаючим професійним святом, побажати вам всім міцного здоров'я, достатку, сімейної злагоди, щоб з настроєм і з натхненням ви йшли на роботу.
Також на святі відзначили і волонтерів з благодійних організацій, які допомагають нашим рятувальникам.
Щасливі люди, наші коростенці, просто приїжджали до нас на фасад, питали: хлопці, чим вам допомогти? Що вам треба підвезти? Вони підвозили їжу, ліки, одяг, вони підвозили сюди засоби гігієни. Настільки була потужна бронежилет, квадрокоптер, ну, взагалі, настільки це приємно, настільки це було вчасно, настільки це було оперативно, і любе питання, яке у нас виникало, вони його вирішували.
Рятувальники подякували волонтерам за допомогу та вручили подяки. День рятівника – це свято мужніх, сильних та відважних людей. Тому ми бажаємо їм міцного здоров'я, наснаги та якомога менше тривожних викликів і безсонних ночей.